Коли в країні починається якийсь переполох, всі масово біжать купувати долари. Мовляв, щоб не трапилось, долар – це стабільна валюта. Щоб зрозуміти, звідки взявся долар і чому він став головною світовою резервною валютою, повернемось в часи, коли перші переселенці з 13 американських колоній прибули до Нового світу. Вони привезли з собою золото та різні британські монети. Але, як і у всіх, хто коли-небудь брав із собою в подорож готівку, гроші швидко закінчилися, і їх замінили так званими товарними грошима. Це коли замість грошей люди розплачувались різними предметами, такими як тютюн, шкурами бобрів і навіть деякими мушлями, цінність яких настільки зросла, що у 1637 році колонія Масачусетської затоки об'явила їх законним платіжним засобом. Але такі товарні гроші мали свої обмеження. Наприклад, ціна тютюну дуже залежала від успіху збору врожаю, а сам тютюн з часом висихав та втрачав свою цінність. Але інших варіантів у переселенців не було. Британський уряд забороняв колонистам експортувати золоті та срібні монети. В той час набагато легше було знайти іспанські монети, і як результат більшість монет, які знаходились в обігу в епоху колонистів, були іспанського та португальського походження. Фактично, упродовж 17 та 18 століть іспанський песо, також відомий як іспанський долар, був одним з небагатьох широко розповсюджених валют. Сама рання паперова валюта в Америці була випущена колонією Масачусетської затоки в 1690 році, ціль якої було фінансування військової експедиції під час війни короля Вільгельма. Інші колонії слідували прикладу та почали викарбовувати власну валюту у зв'язку з іншими військовими конфліктами. По сутності, невеликі боргові розписки давали змогу інвестувати в насильницькі національні розбіжності. Ці ранні колоніальні гроші були номіновані в фунтах, шилінгах та песо, але коштовність цих купюр могла варіювати від колонії до колонії. Вочевидь, це створювало деяку плутанину, яка призвела до серйозних економічних проблем. В результаті парламент прийняв закон, який забороняє колоніям викарбовувати власні гроші. Звичайно, повноваження парламенту вичерпалися, коли в 1775 році почалась війна за незалежність, а 4 липня 1776 року Другий континентальний конгрес прийняв Декларацію незалежності Сполучених Штатів, якою підтвердив існування не простої сукупності розрізнених колоній, а єдиної американської нації. По завершенню війни новоствореним Сполученим Штатам потрібно було щось вигадати, щоб стабілізувати економіку.
Отримавши незалежність Сполучених Штатів Америки від Великобританії, у грудні 1913 року була створена Федеративна резервна система Сполучених Штатів Америки ФРС. Її створення було пов'язане з бажанням США створити власну фінансову систему, яка б відрізнялась від британської. Незважаючи на пропозиції Олександра Гамільтона створити аналог Центрального банку через 15 років після незалежності, ця ідея спочатку не знайшла підтримки. У цей час в Україні користувалися срібним далеро, який походить від іспанського песо, ще з часів підкорення Америки Христофором Колумбом. Батьки-засновники пішли шляхом найменшого опору і зробили далеро грошовою одиницею нової країни. Саме ж слово далеро, інакше долар, являє собою змінену форму німецького слова талер, яке само по собі являється скороченою формою слова Іохімсталер. Назва срібної монети викарбована в 1519 році королівством Богемія. Свою назву монета отримала тому, що була виготовлена із срібла, здобутого в Санкт-Іохімсталі. Слово «талер» розповсюдилось по всьому світу. Голландський варіант «доч» проник в новий світ разом з одним з перших емігрантів. Сучасне слово «долар» являється прямим потомком голландського терміна. Завдяки швидкому зростанню американської економіки срібних далеро стало не вистачати, і в обіг пустили паперові долари. Кожен банк друкував власні доларові банкноти. Однак походження знаку долара залишається загадкою. Признаний у всьому світі знак долара практично являється синонімом валюти США. Знак долара вперше з'явився в печаті десь близько 1800 року, але ми знаємо, що він використовувався задовго до того, як в 1875 році був випущений перший паперовий долар. Існує багато теорій. Найпоширенішою являється теорія, яка полягає в тому, що цей символ походить від іспанського песо, яке було основною одиницею вартості в колоніальній Америці наприкінці 1700-х років. В документах той епохи зафіксовано, що песо було скорочено буквами P та C. Історики вважають, що з часом дві літери були написані одна над одною, створюючи символ, який в кінцевому випадку мутував знак долара. І так, 6 липня 1785 року Континентальний конгрес Сполучених Штатів зібрався в Нью-Йорку та назвав долар офіційною валютою країни. Було також вирішено, що долар буде працювати в десятковій системі, при цьому на кожний долар буде приходитись 100 центів. Але оскільки це був конгрес, вони не змогли прийти до згоди по всім питанням. Каменем спотикання стала ступінь, в якій федеративний уряд повинен диктувати фінансову політику штатам. І в результаті тільки в 1797 році в країні був створений Національний монетний двір.
В 1861 році Конгресу знадобилися гроші для фінансування громадської війни. З цією ціллю він дозволив випуск банкнот до вимоги номіналом 5, 10 та 20 доларів. Купюра номіналом 10 доларів була прикрашена портретом президента Авраама Лінкольна, що зробило його першим президентом США, чиє лице було зображено на купюрі. Зворотна сторона банкноти була надрукована з використанням спеціальних чорнил зеленого кольору, захищаючих від підробок. Як результат, купюри отримали прізвисько зелених папірців. Перша банкнота номіналом в 1 долар була випущена у 1862 році, і на ній був зображений портрет міністра фінансів Селмона Чейза. Сучасний вигляд однодоларової купюри офіційно датується 1963 роком, але багато елементів дизайну, які ми асоціюємо з нею, були насамперед введені аж починаючи з 1929 року. Відсутність центрального банку погано позначилась на американській фінансовій системі. Майже кожні 10 років в Україні відбувалися так звані банківські паніки. В Америці було багато банків, і кожен із них випускав свої власні доларові банкноти. Наприклад, звичайний американець приходив у магазин і викладав перед продавцем усі свої банкноти. Продавець вже вибирав банкноти, якого банку він готовий взяти як оплату, за які він попросить дисконт через їхню низьку рентабельність, а які банкноти взагалі нічого не варті. Це була страшенно незручна система. Поступово банківська система США почала саморегулюватися. У кожному великому місті створювали окремий національний банк, який мав тримати частину депозитів у державній скарбниці. Місцеві дрібні банки своєю чергою змушені були тримати частину своїх депозитів у цьому національному банку. Це поступово стабілізувало фінансову систему, і всі банкноти стали коштувати однаково. Але це не врятувало від банківських панік, які все одно відбувалися і дуже хаотично. Будь-які чутки чи неправильна інтерпретація новин призводила до того, що люди ставали у чергу до банку, щоб зняти свої гроші з рахунку. Вони боялися, що у банках їхніх грошей вже немає, а грошей справді не було, адже банк завжди пускає свої депозити в обіг. Так банки руйнувалися один за одним, адже не було жодного надійного механізму захисту та страхування коштів. А далі, за принципом доміно, наступав колапс у всій економіці. США не завжди були оплотом фінансової стабільності. Остання крапля настала під час паніки 1907 року, коли люди вилучили свої депозити з банків Нью-Йорка. Чутки швидко поширились по всій Америці, і в інших містах громадяни також почали панічно знімати гроші з рахунків.
Підприємець, банкір та фінансист Морган у своєму офісі на Уолл-стріт зібрав всіх головних банкірів. Вирішили поділити частину власних грошей, щоб врятувати банки від кризи. Потім Морган разом із банкірами став лобіювати американський конгрес створити захисний механізм від подальших банківських панік. Переговори тривали довгі 6 років. Справа в тому, що всі хотіли, щоб новий центральний банк був незалежним від держави і при цьому не втручатися в приватний бізнес. Нарешті у грудні 1913 року було створено Федеральну резервну систему США. У її створенні брали участь усі політики та економісти США із різних сфер. Унікальність Федеральної резервної системи США полягає в її повній незалежності від діючої влади. Вона складається з 12 регіональних банків, керованих спеціальною радою, до складу якої входять 7 членів, призначених президентом США і затверджених Сенатом. Президент має право призначати лише одного керуючого кожні 2 роки, а сам керівник зобов'язаний обіймати посаду цілих 14 років. Такий великий термін вигадали спеціально, щоб виключити залежність від президента, уряду та Конгресу. Адже за 14 років можуть змінитися 3 президента, 3 склади уряду та Конгресу. Федеральний резерв регулює відсоткові ставки, які можна порівняти з термостатом у будинку, що контролює температуру. Якщо економіка підігрівається, інфляція, ФРС підвищує ставки, щоб охолодити її. Якщо економіка потребує стимулювання, рецесії, ФРС знижує ставки, щоб зігріти її. Також Федеративний резерв стежить за рештою банків, як шкільний інспектор стежить за порядком та якістю навчання у школах. Це допомагає запобігти проблемам і підтримувати здорову банківську систему. ФРС не має аналогів у світі по своїй ефективності та надійності, тому усі міжнародні корпорації довіряють саме долару у проведенні своїх міжнародних розрахунків. Але є ще одна вагома причина, чому долар придбав свій культовий статус. У Другу світову війну США допомагали своїм союзникам постачанням військової техніки за системою ленд-лізу, а ті платили Америці золотом. В результаті наприкінці війни у США зберігалося 70% всіх світових запасів золота. Тоді 1944 року в місті Бреттон-Вудс, штат Нью-Хемпшир, зібралися представники 44 країн-союзників для підписання нових правил комерційних та фінансових відносин між країнами. До речі, саме на тій же конференції було створено МВФ. На конференції було ухвалене рішення прив'язати усі нацвалюти до долара, адже він, у свою чергу, був прив'язаний до золота, якого США мали більше 70% світових запасів.
Після конференції багато нацбанків почали купувати долар і обмінювати його на золото. Через це долар став менш стабільним. Тому в 1971 році президент США Річард Ніксон відв'язав долар від золота і так поклав край золотому стандарту. З того часу ми з вами живемо у світі плаваючих курсів валют. Наразі ціна на валюту визначається законами ринку. Незважаючи на відв'язання від золота, долар залишається найстабільнішою валютою в світі. 88% усіх міжнародних транзакцій у світі проводять у доларах США. Якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь і залишайтесь з нами.